Всім привіт! Мене звати Олег. Вирішив створити свій канал, показати вам, що я маю на продаж. Сьогодні у нас будуть модельки 1,43 авто ферарі. Така машинка. Чорна така гарна. Ferrari FXX модель називається. До кожної моделі є журнал. Ось така Ferrari 250 Testarossa. Модель на підставці. Трохи блістер де-не-де зігнутий. Примнятий такий. Ну, але то нічого, на саму модель воно не впливає. Ось таке. Ferrari 575 M Maranello. Дуже гарні модельки. У мене їх було близько 60 випусків. Розпродав, пару осталося. Трохи запізно відео став записувати. Ferrari 458 Італія. Дуже класно, що до кожної моделі йде журнал. І в журналі все описано повністю про ту машину. Коли її випускали, яка її максимальна швидкість. Ось такі. Ferrari Testarossa.
Бачите, на підставці. Тобто верхній блістер знімаєш, і вона стоїть на такій чорній підставці. Дуже гарно дивиться десь в серванті, як в себе поставити. Феррарі F40. Аж такі там сідушки круті. Дуже гарні моделі. Ferrari 250 GTO 1962 року. Блістер трохи помнятий. Теж на підставці все. Ferrari 360 Modena. Так, нагадую, до кожної моделі є журнали. Ось, наприклад, кажемо 250 Testarossa. 11 випуск. Так буде трохи краще.
Ось таке все опис модель. І саме головне, що тут є великий плакат. Бачите, як він виглядає. Так, де до кожної моделі журнал. Ось таке. Тут теж є. Бачите, яке велике. Яка гарна машинка. Сама модель виконана з металу, а дно моделі йде з пластику. І підставка також з пластику. Якось так. Так що кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Якщо вони, звичайно, ще будуть в наявності. Ціна однієї моделі 350 гривень. Так що до зустрічі. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Буде багато цікавих відео. Буде відео з барахолки. Будемо їздити на барахолку, дивитися, чим там хлопці торгують. Якось так. На все добре, до побачення.